Подивилися, що дуже їм сподобалося. І це. І от питання, от Оксана сказала, каже, от якщо вона не чуюча, каже, наприклад, як тут працювати, що як і до чого, наприклад, якщо би не чуючі працювали, що би, що би вони робили, наприклад, тому що то ж, спіл-, допустимо, Міша має мову, має слух. Е, та, та, Таня має, Мару, Марічка залишок слуху, мову, Даша також, Світлана і Світла, е, це, Світлана і Оксана наші глухі повністю, розумієте?
Я вам хочу сказати, щоб ви не боялися. Е, Якщо ви хочете працювати, якщо ви е, витривалі, ви, звичайно, можете, ми вас чекаємо з теплими обіймами, е, вас готові зустріти, тому що хороші працівники всюди ціняться. Е, Ви можете працювати і на пічці, і на кухні. Е, ну,
А спілкуватися з допомогою, ти як спілкуєшся блокноту, то і записати.
так, так, так.
Головне, що ти розуміла, що тобі говорять і задачі ставлять.
А наш блокнот, коли є на мобілку, там пишеш ніби повідомлення і зразу стираєш.
Я вам ще скажу, що не
На мобілці
Ну, може, вони скоро.
обов'язково спілкуватися.
це швидше, так.
Е,
Мобілкою ско-, е, швидше вони користуватися.
в нас, от наш заклад чим відрізняється від інших, е, знову ж таки, от, е, повторюючись ваші, повторюючи ваші слова, те, що в нас кожен працівник має свою роботу. І е, якщо ти сам виконуєш свою роботу, то ну, спілкуватися це вже зайве, ну, спілкуватися, я думаю, ви і так е, будете.
Частини можна знімати. Будемо вирізати.
Але е, ви, ви маєте технологічні карточки, карточки, за якими ви працюєте, ви всі необхідні матеріали, всі необхідні, весь необхідний інвентар ви маєте для роботи. Головне, щоб ви хотіли, мали бажання працювати. А наш дружній колектив завжди готовий вас підтримати, підтягнути в багатьох питаннях, створити вам комфортні умови для роботи.
Працюють по змінах. От бачите, які питання зразу почали виникати.
Так. Так, як я вам казала, що нас працює тут дуже багато. У нас на зміні працює сімнадцять осіб. Через п'ять днів, ну є люди, які працюють постійно, це бухгалтер, це директор і ем, економіст. Вони є кожен день, у них вихідні, субота, неділя. А є наші працівники, як ви вже помітили, на кухні, які працюють, на залі, офіціанти, вони працюють п'ять днів працюють, п'ять днів відпочивають. Звичайно, п'ятий день Ведеться облік всієї продукції, що, е, за, за яку відповідає той чи інший працівник. Е, Він записує собі все, е, звітується для того, щоб наступна людина.
От його зміна п'ять днів, так? І там, допустимо, щось сталося, йому треба помінятися зі мною. Ну, ну раптом буває таке, чи можна помінятися, чи ні.
Звичайно, можете.
Да, без проблем.
Ну, це залежить від вашого напарника. Ви маєте обов'язково спілкуватися, підтримувати стосунки з напарником.
І готові також і його підмінити, коли щось станеться.
Так, так, звичайно, бо є різні люди, і так, звичайно, якщо тобі може.
Ситуації в житті.
Вова, не чую голосу.
Міша, розкажи про свої враження.
<laughs> Міша, про себе, як тобі екскурсія сподобалася, то що?
Про цю екскурсію.
Сподобалося, але цікаво.
Ні, та можеш показувати.
Все
Ти можеш жестами показувати.
Жестами, жестами.
Ну.
Зміг би працювати, змогли би діти працювати?
От такі, а тобі хотів би працювати чи ні? Хотів би, каже, працювати. От є це, от, чи можливо якось би було домовитися, щоб цей, щоб його сюди влаштувати на роботу.
Зміг би.